Парламентська асамблея Ради Європи без Надії Савченко. Вона більше не представлятиме Україну в делегації Верховної Ради у ПАРЄ. Депутати скасували своє рішення дворічної давності, яким включили Савченко до складу делегації. І хоча офіційно це оформлено як технічне рішення, парламентарі не приховують, що насправді його причиною є зустрічі Савченко з лідерами бойовиків та її приязні висловлювання про них. Сама Савченко з'явилась напередодні в Берліні, де уже для європейської аудиторії повторила свої тези, які справді вигідні Кремлю. А відтак дуже подобаються і російським ЗМІ. Ті віднедавна дуже активно цитують Савченко.
Я побачила там людей, в першу чергу, причому людей замучених, які так само втомилися від війни, які так само, як і всі, жаліють, що війна є, які затравлені через це злі, які чудово розуміють, що вони обманулися в своїх покладаннях і сподіваннях на Росію. Я зустріла там розумних людей, які чудово тверезо оцінюють ситуацію. Це був Захарченко і Плотницький, це було дві людини українців.
Вона говорила з ватажками, вона почала говорити, що їх потрібно чути. Хіба ми не чули це від Росії? Ми чули. Це ті темники, це той порядок денний, який Надія транслювала безпосередньо з ефірів в Мінську. І повірте мені, наступні виступи Лаврова в Парламентській асамблеї Ради Європи будуть присвячені цьому питанню.